Вітаю! Ви на каналі Українці в Німеччині. Сьогодні поговоримо про таку велику проблему в Німеччині, як підвищена вологість і як наступна дія – це пліснява. Провітрюємо, підсушуємо, включати дуже сильно опалення ми не можемо, тому що, самі розумієте. І шукали ми осушувачі повітря. Ті, що електричні, вони достатньо дорогі, а ось у Вульворті побачили ось такий наборчик. Оця кількість води зібралася майже, ну, за день, скажімо так, зранку до сьогоднішнього, ну, до вечора. Це звичайний контейнер, я так розумію, що там якийсь хімічний адсорбент лежить, який тягне на себе воду, і вода збирається в контейнері. Коли в нас був ремонт, то фірма приходила і сушила підлогу у ванній кімнаті. Стояли великі осушувачі, і там за півдня, то за день інколи було спочатку майже відро води збиралося. То там одразу стало сухіше і дуже так відчувалося це. Навіть повітря навпаки треба було зволожувати. Подивимося, я не думаю, що така буде тут реакція, але хоч трішки, можливо, стане сухіше. Ось ви бачите, контейнер стоїть уже, це в нас, здається, другий, так, другий день. Ми докупляли ще, вирішили, що так буде в кожну кімнату вигідніше, ну, хоча б на перший час. Контейнер ми купляли у Вульворті, ціну ви бачите. Я потім покажу, як ми їх там побачили в магазині, бо не знали навіть, що це. Поки є два адсорбенти, які змінний і такий. Ну, вирішили дійсно спробувати поки що так. На відчуття це щось схоже, ну, як на сіль якогось великого помолу, щось таке. Складається дуже просто, однією рукою не дуже зручно, так що вибачайте. Ну, розібратися можна, як це робити. Тепер у нас в трьох кімнатах стоїть і у ванній. Подивимося, що буде до ранку у моїй кімнаті. Опалення у нас вночі зазвичай немає.
Ця, цей контейнер уже чи осушувач такий, ви знаєте, весь напитаний і важкий.
Коли ми вперше побачили в магазині, ми навіть не знали, для чого вони перекладали. Це ми попали сьогодні на розпродаж. Такі цікавинки, осіння розпродаж, все, що можна, і погляньте, десять центів. Навіть те, що коштувало чотири євро. Це вперше ми попадаємо на таке. Ось таку цікаву сова, осіння композиція. Ну, вирішили поставити, хай порадують трішки на балконі. І купили сьогодні ось такий наборчик чіпсів. Він складається із трьох різних пакунків, трьох видів, по п'ять кожного. Дуже така економічна упаковочка, коли очікуються гості, можна так кожному пакуночок. Дуже цікаво. Можливо, теж комусь сподобається, коштує він шість євро. Не кожного дня, а так, на свято можна дозволити собі. Те, що я зараз дуже рідко роблю відео. Хто спостерігає за каналом, знає причину цього. Я зайнята всім, чим тільки треба, аби відволікатися, і не треба чим. Ось такого саду я зробила на подарунок. Можливо, комусь сподобається ця ідея, це подарунок для дорослої людини. Планую зробити і для маленької дитини щось схоже. Є ідея, можливо, навіть виконаю її скоро і покажу вам. Я бажаю всім в наступному році скорішої перемоги, миру, поверненню всіх захисників додому. Я бажаю всім сьогодні тихої ночі і до зустрічі в нових відео. А сподобалося? Залишайте вподобайку. Не сподобалося? Залишайте дизлайки. Я рада будь-якій вашій реакції. До зустрічі!